Заросли шляхи тернами. Заросли шляхи тернами на тую країну, мабуть, я її навіки навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий. Тяжко мені жити. Маю серце широкеє, ні з ким поділити, не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи. Ніколи ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості молодії, так собі минули на чужині їх. Не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким, і нікому не сказати святого Слова, і душу у Богу не радувати, і не корить чоловіка злого і умерти. О Господи! Дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну